Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика фантастики на нашому каналі. Фредерік Браун. Три великі втрачені відкриття. Один. Невидимість. Двадцяте століття стало свідком трьох великих відкриттів, які були потому фатально втрачені. Першим із них була таємниця невидимості. У тисяча дев'ятсот шостому році секрет ефекту невидимості відкрив Арчібальд Претор, посланець його величності короля Великобританії Едварда сьомого при дворі Абдель-Каріма, правителя невеликої держави васала Отоманської імперії. Претор, біолог-аматор, захоплювався науковими дослідженнями. У процесі цих досліджень він вводив піддослідним мишам різноманітні сироватки із метою знайти засіб викликати керовані мутації. Коли він зробив ін'єкцію своїй три тисячі дев'ятнадцятій миші, тваринка раптом щезла із очей. Якщо висловлюватися точніше, то вона залишилася на місці, адже дослідник відчував її у руці, тільки от він нічогісінько не бачив, ані вух, ані хвоста. Тож він обережно поклав її до клітки, а через дві години вона з'явилася знову, ціла та неушкоджена. Експерименти тривали. Доза збільшувалася, і виявилося, що миша може лишатися невидимою від двох до двадцяти чотирьох годин. Від передозування вона захворювала і ставала апатичною. Виявив він також, що коли вбити невидиму мишу, то із настанням смерті вона негайно стає знову видимою. Усвідомлюючи усю важливість свого відкриття, експериментатор надіслав до Лондона телеграму із проханням про відставку, відпустив усіх слуг і наглухо зачинився у своїх апартаментах, аби провести досліди на собі. Починаючи із незначних ін'єкцій, після яких він ставав невидимим на кілька хвилин, він з'ясував, його організм здатен витримати ту ж саму дозу, що й миша. Ін'єкція, розрахована на невидимість упродовж більш як двадцять чотири години, викликала у нього хворобливі симптоми.
До того ж, хоча його тіло лишалося повністю невидимим, навіть вставні зуби, якщо не відкривати рота, він переконався, що для досягнення повного ефекту доведеться роздягтися. На жаль, його препарат ніяк не впливав на одяг. Претор був чесна і доволі заможна людина. Отож про якісь злочинні наміри він навіть не помишляв. Він вирішив повернутися до Англії і запропонувати свій винахід уряду його величності, аби використати його для потреб розвідки, ну а також на війні. Але спершу він вирішив вдовільнити своє, одне єдине і заповітне бажання. Йому завжди дуже кортіло потрапити у оточений пильною вартою гарем, що належав султанові. Чому б не побачити там усе на власні очі? Він ніяк не міг позбутися сумнівів щодо того, чи зможе убезпечити його винахід від усіляких випадковостей, адже можуть виникнути якісь непередбачені обставини. Та ні. Із експериментом, певна річ, усе мало бути гаразд. Отож він роздягнувся, прийняв таку дозу, аби якомога довше залишатися невидимим і, як виявилося, пройти непоміченим повз озброєних євнухів і прокрастися до гарему було неважко. Він дуже цікаво провів увесь вечір, спостерігаючи, як понад п'ятдесят вродливих жінок займаються своїми справами, тобто дбають про свою вроду. Вони купалися у басейні, натирали тіла запашними мастилами та парфумами. А одна із них, молода черкеска, особливо припала йому до душі, і він подумав, та хто б із нас на його місці не подумав, що варто б затриматися тут на ніч, а загрожувати йому нічого не могло, бо він же лишатиметься невидимим до наступного дня. Він міг би простежити за красунею, дізнатися, у якій кімнаті вона спить, а коли погасять світло, завітати до неї. Вона ж, певно, подумає, що це сам султан вирішив вшанувати її. Він не відводив від неї очей і запам'ятав, у які двері вона зайшла. На варті перед завішеним входом до її покоїв стояв озброєний євнух. Науковець почекав, аж доки не переконався, що красуня заснула, а тоді, дочекавшись миті, доки євнух відвів погляд і не помітив рух завіси, прослизнув до середини.
Якщо у коридорі можна було іще щось розгледіти, то тут, у кімнаті красуні, панувала цілковита темрява. Він став пробиратися навпомацки і, зрештою, таки намацав ложе. Простягнув руку, торкнувся до сплячої красуні, а вона заверещала. Ну, звідкіля ж було знати англійцю, що султан ніколи не відвідує гарем вночі, а посилає за дружиною або одразу за декількома, і їх приводять до нього у спочивальню. Тієї ж миті, як черкеска заверещала, євнух, що вартував за дверима, заскочив до покою і схопив його за руку. Останнє, про що подумав експериментатор, це про одну доволі важливу особливість невидимості, очевидність якої стала зрозумілою йому тільки зараз. Коли навколо темно, як у льоху, невидимість втрачає свій сенс. А останнє, що він почув, був свист ятагана. Два. Невразливість. Таємниця невразливості – це другий великий винахід, який було втрачено назавжди. Автором його у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році став лейтенант військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Пол Гікендорф, який працював на радарній станції. Він змайстрував маленький електронний прилад у вигляді коробочки, що поміщалася у кишені. Коли повернути на коробочці вимикача, то людина, яка мала її при собі, оточувалася силовим полем, потужність якого, наскільки міг виміряти чудовий математик Гікендорф, сягала майже безмежності. Не впливали на те поле ні температурні зміни, ані радіація. Розрахунки переконали лейтенанта Гікендорфа, що будь-хто, чи то жінка, чи дитина, або навіть собака, оточений таким силовим полем, не зазнає ніякої шкоди, навіть від вибуху водневої бомби на близькій відстані. На той час випробування водневих бомб іще не проводилося, та саме тоді, коли прилад був уже готовий, лейтенант опинився на крейсері, який перетинав Тихий океан, прямуючи до атолу Еніветок. У екіпажі подейкували, що саме вони будуть присутні при першому вибуху водневої бомби.
Лейтенант Гікендорф вирішив заховатися на острові, де встановлять заряд, і залишатися на місці вибуху, аби таким чином продемонструвати ефективність свого винаходу, який, без сумніву, був найкращим захистом від найпотужнішої зброї усіх часів. Виконати задумане було ой як важко, але він все одно заховався і опинився там, де хотів, на відстані всього декількох кроків від водневої бомби. Коли почався відрахунок часу, він підповз іще ближче. І ось пролунав вибух. Його розрахунки підтвердилися повністю. Він не зазнав ані найменших пошкоджень, жодної подряпини та жодного синця. Обійшлося навіть без опіків. Однак лейтенант, на жаль, не зауважив на іще одну можливість. І сталося те, чого він аж ніяк не міг передбачити. Силою потужного водневого вибуху його просто змело з поверхні землі, і він помчав у небо з третьою космічною швидкістю, отож не затримався навіть на земній орбіті. Його понесло все далі і далі. За сорок дев'ять днів лейтенант Гінкендорф упав на сонце. І навіть там він залишався неушкодженим. Однак, на жаль, був уже давно мертвий. Смерть його настала значно раніше, тому що його силове поле захопило з собою стільки повітря, скільки вистачило на дві години. Отож, таким чином його винахід було втрачено для людства щонайменше до кінця двадцятого століття. Три. Безсмертя. Таємниця безсмертя, третє велике відкриття двадцятого століття, теж втрачена. Його автором став маловідомий московицький хімік Іван Іванович Сметановський. Трапилося це у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Сметановський не залишив після себе жодних записів ані про те, як він зробив свій винахід, ані про те, чому він був такий впевнений, що не помиляється, так і не випробувавши його дію на собі.
Усе пояснюється дуже просто. Він був смертельно наляканий. І на те були дві причини. Він боявся, тому що усвідомлював, що якщо віддасть свій винахід московицькому уряду, то про нього напевно довідаються за залізною завісою, і це спричинить міжнародні ускладнення. Совітська імперія, думав Сметановський, безперечно зможе контролювати вживання цього елементу, але у багатьох недорозвинених країнах його вживання може викликати демографічний вибух. Окрім того, він, він боявся сам скористатися ліками, бо не був певний, що хоче бути безсмертним. Він знав тільки життя при совітах. Яким же воно є за залізною завісою, навіть уявлення не мав. Жити, як при совітах, він не хотів, а жити так, як там, не умів. Отож і вирішив не давати еліксир нікому і не вживати його сам. Поки що. А згодом видно буде. Поки ж він завжди тримав при собі одну єдину виготовлену ним дозу свого еліксиру. Доза була така мала, що містилася у нерозчинній капсулі. Він прикріпив її у роті до одного із своїх зубів так, щоб вона була надійно і безпечно захована за його щокою. Тому він не боявся, що може випадково проковтнути ту капсулу. Щойно він колись вирішить, що час спожити еліксир, то відразу ж зможе розчавити капсулу пальцем і одразу ж стати безсмертним. І настав день, коли він наважився на цей крок. Він потрапив до однієї із московських лікарень із крупозною пневмонією та випадково підслухав розмову між лікарем і медсестрою, які не догледіли, що хворий не спить. Лікар обмовився, що жити йому лишилося декілька годин. Страх смерті виявився значно сильнішим від страху стати безсмертним, до чого б це не привело. І тому, щойно лікар із медсестрою вийшли із палати, він розчавив капсулу і проковтнув дозу еліксиру. Він сподівався, що еліксир встигне подіяти і врятує йому життя, спиняючи неминучу смерть. Так воно і сталося. Але перша ніж ліки почали діяти, його охопила лихоманка, і він впав у коматозний стан.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, тобто через три роки, становище хворого лишалося незмінним. Його лихоманка не припинялася, а із коматозного стану його так і не змогли вивести. Лікарі нарешті визначили його діагноз і припинили дивуватися. Стало очевидно, Сметановський прийняв щось схоже на еліксир безсмертя, якого лікарі як не билися, так і не змогли ані виділити із його організму, ані дослідити. Ці невідомі ліки і надалі підтримували життя хворого, і не виникало жодного сумніву, що так триватиме довго, а можливо навіть і вічно. Але, на жаль, ці ж самі ліки обезсмертили і хвороби, які гніздилися у його виснаженому тілі. Причиною хвороби були бактерії, і вони постійно підтримували хворобливий стан пацієнта. Отож, лікарі, будучи реалістами, не бачили жодних підстав брати на себе тягар та перетворюватися на вічних сторожів. І вони просто поховали винахідника. Безкінечно довгі роки професор Джонс працював над теорією часу. Нарешті я отримав основне рівняння, сказав він одного дня своїй доньці. Час – це поле. Ось цей прилад, що я його зібрав, здатен впливати на часове поле і навіть змінювати його напрям. Продовжуючи розповідати, він натис на кнопку. Отак можна змусити повернути час назад. Повернути час змусити можна отак. Кнопку натиснув він, розповідати продовжуючи. Напрямок його змінювати навіть і поле часове не впливати здатен. Зібрав його я, що прилад оцей. Поле це час. Доньці своїй дня одного він сказав: рівняння основне отримав я нарешті. Часу теорією працював Джонс, професор, роки довгі, безкінечно. Фредерік Браун. Три великі втрачені відкриття. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали ці чудові оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!